14-річний Сергій Тимошенко з села Скибин Київської області на заняття у школу математики прийшов з сестрою Мариною. Хлопець захоплюється точними науками.
Мені сюди подобається ходити, бо це зв'язано з інформатикою, комп'ютером. Це цікаво. Мені подобається, наприклад, там якісь рівняння розв'язувати, приклади, вирази.
У школі молодого математика і юного IT-фахівця вивчають основи математики і програмування, каже Марина Тимошенко.
Я тут уже третій раз на інформатиці в Scratch гру.
Розвивально-пізнавальні заняття для дітей ведуть викладачі Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Ми натискаємо одночасно Shift і Ctrl, наводимо вказівник мишки от сюди на перетин прямих.
Викладачка Оксана Собчук розповідає, коли формують програму, враховують, щоб вона підходила дітям різного віку і різного рівня знань. Нині займаються комп'ютерною графікою, малюють векторні зображення.
Подивимося, як можна створити цікаві графічні візерунки, використовуючи елементарні примітивні фігури – кола, трикутники, шестикутники.
З ідеєю охопити дітей у час війни математичними заняттями звернулися в управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міськради, розповідає Ніна Падалко, заступниця декана факультету інформаційних технологій і математики.
Ми хочемо своїми заняттями розвантажити їх психоемоційний стан, переключити, відволікти від тої війни, але разом з тим розвивати їхнє мислення, розвивати, формувати їхні думки. Ми розуміємо, що відбудова нашої країни і розвиток загалом нашої країни якраз будується на точних науках.
Підтягнути математику на заняття привела сина Віта Аполлонова.
Ми приїхали із Запоріжжя, там біля Запоріжжя важкі бої йдуть, і там розбили дома, де моя сестра живе неподалеку, тому ми ще боїмося повертатися.
Батьки з задоволенням приводять діток, але разом з тим, ви знаєте, спочатку все це було для внутрішньо переміщених сімей, але зрештою ми знаємо, що в нас так само ще є сім'ї, які теж опинилися в складних життєвих обставинах. Це ж не означає, що в нас все добре. І відповідно ми запрошуємо ще діток нашої Луцької міської територіальної громади.
Зі слів Олени Жабченко, у центрі взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб по вівторках відбуваються заняття з математики, а по четвергах – IT-технології. Оксана Євпак, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.